Фу, <laughs> поїхали. А, страшно. Всім привіт! Мене звати Аліна. Це моє друге відео на YouTube. І ми говоримо про, напевно, найулюбленішу мою історію, те, що зцілює, підтримує. Сьогодні про Гаррі Поттера. Поговоримо про різницю між екранізацією та книжкою. Поговоримо про чому Гаррі Поттер має таку цілющу властивість. Для мене Гаррі Поттер тільки естетичне задоволення або світ магії, фантастика. Для мене Гаррі Поттер – це мій прихисток, передбачувальна стабільність, цілющий закуток мого дитинства, куди я повертаюсь, коли мені боляче, коли мені сумно, коли я стомлююсь від всього світу навколо. Я, наприклад, люблю дивитися Гаррі Поттера десь кінець листопада і до березня. Цього року <laughs> Гаррі Поттер е, грав нон-стопом. Е, навіть влітку я його не вимикала. У мене це безпека з якогось боку. Це щось більше, ніж історія вигадана. Вам представити свого друга. <laughs> Це Міні-Гаррі, подарунок від моєї неймовірної підписниці. Одне підтвердження того, що люди асоціюють мене з Гаррі Поттером, навіть ті, котрі мене не знають. Історія справді мого життя, хоча це також було не завжди. Я не завжди любила Гаррі Поттера. Така ремарка. Я чекаю свій лист <laughs> до сих пір. Хоча в мене вони є. І зараз вам навіть один покажу. Хто знає, що це сундук квідичу, але в мене це не просто сундук, тому що це величезний адвент-календар. Чотири листи з Хогвартсу. Навіть зараз вам один зроблю. Не знаю, чи вийде, але я спробую. Тут головне самі не злякатися, як воно вилетить. Ну, будемо <laughs> вважати, що ключик великий, як я вже казала, адвент-календар. Я, може, дістану зараз собі паличку. Якщо треба зняти розпаковку цього адвенту, десь залиште в коментарях, будь ласка, я зніму для вас маленьке відео. До речі, ще я хочу показати один подарунок від моєї підписниці. Це Малфой, улюблений персонаж. Я знаю, що по фільмах він, він гиденький, жалюгідний. В книгах він абсолютно геть не такий. Там кожен герой досить, з якогось боку досить поверхнево, ну, окрім Гаррі, досить поверхнево показаний у фільмах. В книжках, звичайно, кожен розкривається більше. І ось це, до чого я хотіла підвести.
Гаррі Поттер і Філософський камінь, на мою думку, екранізація і книжка найбільш точні, найбільш розкрита книжка у фільмі. І це єдина частина, знову ж таки, на мою думку. Ми бачимо дуже класну хронологію як в книзі, так і в фільмі. Тому що далі е, все менше <laughs> урізались і урізались подробиці, і ми будемо говорити далі про це в наступних частинах. Якщо буде цікавість на це відео, <laughs> запишу другу частину і продовжу. Феноменом, мені здається, цієї історії є віра в те, що цей світ існує, <laughs> а ми просто купка маглів. Можливо, магія справді існує. Я не вірю в цю теорію, що Гаррі був шизофреніком і просто вигадав цю історію, сидячи в себе в чулані, що він збожеволів. Лист ми вже отримали. Перший персонаж, який чіпляє, це, звичайно, Хагрід своєю добротою, своєю такою чуйністю, такий велетень і таке ж саме величезне серце. І, наприклад, для мене важливий момент розкриття цього персонажа, коли він дарує Гедвігу. Я просто, я знаю її як Буклю, <laughs> і мені, може, десь назву Буклею, я перепрошую. Являємося на алеї Діагон, і це одна з моїх мрій, Лего алея Діагон. І от коли вони там йдуть, там з'являється Німбус дві тисячі. До речі, мені, мене запитали дуже цікаво, звідки у МакГонагал були кошти на Німбус дві тисячі для Гаррі. Не сказано десь в книзі, нема про це нічого. Мої думки, що це були заощадження МакГонагал. З'являється магазин палички Олівандера. Цю паличку обирала не я, паличка сама обирає чарівника, ось вона мені потрапила. Мандруємо, і в книзі це дуже гарно описано. Я коли читала, я читала, мені було одинадцять років, коли я вперше прочитала Гаррі Поттера, і тоді ж вперше подивилась. Таке перше, перша дотичність з магічним світом, особливо як вони заходять в, в дірявий котел, вони, здається, заходять, де вони знайомляться вперше з професором Квірелом, а, який потім в кінці книги ми дізнаємося, що в його шапці <laughs> знаходиться Волан-де-Морт, тільки не, не можна називати його імені. До речі, теж в книзі описано, чому не можна називати його імені. В фільмі цього не, от на початку в діалозі між Гаррі і Гагрідом, коли питає Гаррі а, і просить назви, назвати його ім'я, а потім каже «напиши його», то Гагрід трошки так мнеться, але нам не розповідають, чому. Було створено спеціальне таке відслідковуюче заклинання, щоб хто називав е, Волан-де-Морта, він одразу з'являвся. І так він е, переслідував магів, котрі не хотіли до нього під, е, приєднатися.
А, так він з'являвся зі своїми зі смертежерами. Смертежери також використовували залякування, і друге, ось така влада. І окрім ось цієї влади, до Темного Лорда була величезна повага. І Олівандер каже, що а, коли віддає паличку Гаррі, він каже, Волан-де-Морт робив страшні речі, але вони були могутні. І з якогось боку я погоджуюсь з тим. Взагалі personality Волан-де-Морта, ніж Тома Редла, це теж трошки, скажімо так, я дуже зла на Альбуса Дамблдора. Він брав дітей і абсолютно не брав жодної відповідальності за цих дітей. Повертаючись до першої частини взагалі всього, що ми обговорюємо, перша дотичність магії на алеї Діагон. Я <laughs> пригадала, про що говорила. Ми потрапляємо до банку Грінготс, потрапляємо до золота. Зараз теж його покажу. Золото з Грінготс. У мене десь ще був мішечок, але я, на жаль, не можу його знайти. Про книжку і про фільм. І там, і там класна ось ця тримається ця ниточка поступовості, тому що якщо ми говоримо в принципі про е, Гаррі і про магію, то першими його викидами магії, це називається викидом магії, е, ми бачимо у фільмі, е, як він е, <laughs> карає, карає Дадлі і випускає змію. Парселтанг, мова, якою Гаррі спілкувався зі змією, це теж це перші викиди магії. Розуміння магії наступає, коли ми крокуємо алеєю, коли з'являється Гедвіга, коли купляються вже книжки. І теж е, класний момент, в другій книзі ми вже опиняємося в книгарні. До речі, е, я побачила нещодавно, що ця книгарня знаходиться в Португалії, де знімали дуже-дуже гарно, мрія там побувати. Заходять в, заходять до нашого знайомства Рон.
Hey, yo, Ferg.
Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Herb is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Fendi plain Jane.
Але теж не хочу забігати наперед, трошки є розбіжність, як представлена сім'я Візлі в фільмі, і як представлена сім'я Візлі в книзі. З ними ми, з їхнім побутом і такою справжньою магічною родиною ми знайомимося в, дру- в другій книзі більше. Особисто <laughs> розганяюсь в світ магії з тим, як летить Хогвартс Експрес. Коли ти дитина і коли ти читаєш про оці смаколики, про ці літаючі жаби, чаклує над своєю крисою, і з'являється Герміона, Гермайні. Така заучка.
Але настільки видно ось ця її невпевненість, видно, що вона а, маглонароджена, дуже старається одразу себе там показати. І в книзі вона ще більш розумніша і, ну і да, вона трошки, ну, я хоч і чекаю до сих пір листа з Хогвартсу, але якщо б я його отримала, то я б, ну, не знаю, як би я відреагувала на те, що я там чаклунка, і з якогось боку вона навіть непогано тримається. Да? Вона там часто говорить з собою, так, вона живе абсолютно в світі своїх книг, в світі того, що їй все цікаво, їй все потрібно знати, їй потрібно бути найкращою, найрозумнішою, і це, ну, це важко. Це важко. Далі з'являється Драко, і в книзі дуже відчутний момент, мені особисто відчутний момент, як він пропонує дружбу Гаррі, але він теж це робить по-дитячому надмінно. Мені треба ось таким от бути, тому що ось такий мій тато. І зараз дуже багато виходять різних е, закадрових е, моментів, як е, старший Малфой там хапає Драко і потім вибачається, як він там вдарив Гаррі і вибачається. Я трошки інакше теж дивлюся Гаррі Поттера, тому що я знаю, що він не такий жорстокий, але в книзі він жорстокий. Звичайно, що Драко а, теж буде такий самий. І от він пропонує дружбу Гаррі в своїй манері, і Гаррі обирає бідного Рона, бідного в грошовому плані, хоча Рон чистокровна родина, його тато працює в міністерстві, мама домогосподарка, і ось ця дискримінація за грошима, вона далі стає помітнішою в книжках. Багато чого не показано в фільмах. Часте питання, чому Гаррі не дав Рону кошти. Не, не давав, у Гаррі було так багато золота. Рон відмовлявся від коштів. У в'язню Азкабану вони їдуть в потягу, і Рон вже відмовляється від е, солодощів, які хоче, та, там придбати Гаррі. Ще е, такий драматичний момент, якого, який мало переданий в фільмі, не до кінця відчувається ця трагічність. В книзі відчуває, Гаррі не бачив своїх батьків, він не знав, хто його батьки. Його батьки загинули в автокатастрофі. Дурслі вони, ну, йому нічого не розповідали, тому що сестра заздрила Лілі, і вони, в принципі, хотіли повністю відгородитися від цього. Гаррі нічого не знає. І от момент, коли там Гермайні, я просто не можу її називати Герміона, мені дуже подобається це Гермайні, як Герміона показує Гаррі тата, що його тато видатний е, гравець квідичу. Дзеркало Яцрес.
Дзеркало показує найпотаємніші бажання. І от оцей момент болі за дитину. Коли я була малою, я не дуже це відчувала. Я відчуваю це зараз, особливо коли в мене загинув тато, я відчуваю, е- Дамблдор там каже, щаслива людина подивиться в зеркало і не побачить нічого, окрім себе. А, і от я розумію Гаррі, і ну, просто тобі одинадцять років, ти мало того, що ти ж зіштовхнувся з абсолютно новим світом, і, і в тебе you have no one, ти один. От мені ось ця трагічність, усвідомлення того, що ти один, вона мені найбільше відчутна в книзі. Якісь більші трагічні моменти далі. В'язню Азкабана, коли Гаррі так вірить, що прийде тато, і тато його врятує, а це він сам. І от мені в книзі, в фільмі ось цей момент цього масштабу, цього патронуса, <laughs> цього оленя, він, звичайно, передан для мене більше. Моєї фантазії в книзі так, ну, так вона не намалювала. <laughs> Про першу частину, то в книзі більше ось такого напруження і розуміння того, що ти один в цілому світі, ти один. В тебе нема родини, Дурслі для нього не родина, Дурслі його ображають. А, в книзі це ще, ще принизливіше, ще грубіше, його частіше б'ють, його частіше а, ображають, Дадлі його ображає. Хоча теж а, важлива сцена вирізана в режисерській версії є, коли Дадлі йде обіймати Гаррі, це в напівкровному принці. Далі, до розподіляючої шляпи. Розподіляюча шляпа дуже розумна річ. Мені подобається ось цей змальований момент. Взагалі, ані чорта не знає про Гоґвортс, але Рон йому сказав, що на Слизерині вчаться погані е, чаклуни, і все, і він не хоче на Слизерин. Особисто я себе відношу до Слизерина. Хоча всі друзі мої навколо мені кажуть, що я левеня. Говорячи про розподільний капелюх, з'являється у нас чотири факультети: Грифіндор, Слизерин, Гаффлпаф і Рейвенкло. Про кожен з них. Червоне левеня, Вав Годрик Грифіндор. Дуже подобається цей момент присутності Годрика Грифіндора протягом всіх книг, тому що мені здається, що от він так сильно захищає своїх учнів, і це багато чого, що говорить про сам цей факультет. Сміливі, рішучі, відважні, добрі. Ця сміливість, вона межує з абсолютно відбитістю просто. І оце те, що да, там мене з якогось боку бісить в Альбусі Дамблдорі, тому що ну, вони не думають, да, про наслідки, вони просто вперед. Не забути сказати про Півза. Є у них Півз, такий він привид, ем, він привид хаосу, дуже, дуже знущався над персонажем, абсолютно відсутні у фільмі. Слизерин. Слизерин – це змійка, зелена змія і срібло. Якщо е, левенятка грифіндорці, вони червоне і золото, така тепла, гаряча е, енергетика від них, то Слизерин – це такі холодні е, змії, владні. Ось, самозбереження. Дуже класне слово, самозбереження. Слизеринці, от вони інстинкт <laughs> самозбереження. У левенят, у грифіндорців такого немає. Що ми бачимо протягом, власне, всієї історії, коли це вартувало забагато. Гаффлпаф. Зараз з вами всі прочитаю. Лояльність, працьовитість, жовтий та чорний. Дружба важливіша за все. Гельга Гаффлпаф була відома своєю великодушністю. Ну, я про це нічого не можу сказати, про цей факультет. Ровена Ревенкло через діадему Ровени Ревенкло, і ми трошки з нею знайомимося в останній частині. Це один із крестражів Волан-де-Морт. Про Равенкло, звичайно ж, Луна, Луна Лавгуд, неймовірний персонаж. Мені здавалось в якийсь момент, що вона ідеальна пара для Гаррі. Не знаю, вони просто обидва такі трошки не з цього світу. Креативність, і інакше вони бачать, інакше вони відчувають, тобто вони ем, такі трошки не від цього світу, але, знову ж таки, це трошки поверхневе, тому що я оцінюю тільки за Луною, а у Луни просто таке сам по собі така personality, тому що вона так зростала. Сокіл, синій та срібло, інтелект, мудрість. Їх на факультети, далі вони вчаться. Дуже, дуже мені подобається ось цей момент. До речі, в фільмі він більш красномовніше виражений з Гермайні і Роном, як вона йому каже, що It's Leviosa, not Leviosa. Це класно. Я ж кажу, мені дуже, дуже подобається, напевно, «Філософський камінь» з усіх фільмів я передивилась найбільше не тільки тому, що він саме перший, що вийшов, а от саме через цю м, максимально точну передану атмосферу з книги е, у фільм. Далі у нас з'являються ще такі персонажі, як Северус Снейп. Неперевершений персонаж, просто, просто неперевершений. І його неперевершеність я зрозуміла з роками. В книзі він більш агресивний, він більш небезпечніший, він більше такий підозрілий.
Darling, you are a magic. З навчання в книзі описаний більше, більш насиченіше. Хоча, якщо ми говоримо про навчання, то не сама насичена частина, моя улюблена, улюблена частина, коли я вже стала дорослою, це «Напівкровний принц». Там багато про магію. А, в першій частині менше, ну і тому, що вони лише на першому курсі. Далі Герміона їде на різдвяні канікули, дає задачу цим, щоб вони дізналися, хто такий Ніколас Фламель. Ці двоє грають в шахи, <laughs> розважаються з домовими Гоґвортсу. І, власне, на ранок Різдва отримують подарунки. І це також такий дуже щемливий момент, як отримує подарунок Гаррі. Він щиро дивується, він не знає, хто йому може надіслати подарунок, хоча, ну, там, да, там, умовно, два місяці тому назад тобі МакГонагал підігнала, блін, мітлу. Знаєш, скільки вона збирала, жінка працює, <laughs> щоб тобі мітлу купити. Ця невидимості. Далі ми вже в самому кінці ми дізнаємося, що це один з дарів смерті. Вона дісталася Гаррі від Джеймса Поттера, від його тата, але вона зберігалась у, у Дамблдора. Далі ці дітиська щось собі там дізнаються всю цю інформацію про Ніколаса Фламеля, про філософський камінь, про те, що там Гагрід вів, як обходитися з трьохголовим псем. Починає таке відчуття, що діти перестають бути дітьми. Де в цей час Дамблдор, де в цей час МакГонагал? Драко здав МакГонагал ці, цю трійцю, вони йдуть в, в, в ліс в цей. На початку Альбус каже, ну, не можна, нікому з учнів не можна йти в небезпечний ліс, ви відбуваєте покарання в небезпечному лісі. Там вперше Гаррі зустрічається з Волан-де-Мортом, його рятує кентавр, і в книзі моторошний момент. Він, ну, мені, мені, мені справді починало ставати вже страшно е- в цьому темному лісі. Де Хагрід? Чому Гаррі з Драко пішли вдвох з Кликом? Захист е- філософського каменя, він у фільмі дуже спрощений. В книзі набагато, набагато він складніше описаний. Професор Квірел в фільмі, ну, пишається, да, коли він каже, хто міг подумати про заїкаючогося там, да, професора Квірела, що от він там, да, такий, він ніби цим пишається, в книзі це трошки інакше. А влада Волан-де-Морта над ним е, дуже сильна. Він не може е, перебороти себе. Більш яскраво в фільмі це передано, більш змістовно це передано в книзі про те, що чому Гаррі не міг доторкнутися до Квірела, і ось ця любов його мами більш трагічніше передана Лілі з Гаррі, от ця її любов, що просто від, віддзеркалила закляття того, кого не можна називати. І от, да, Квірел не міг торкнутися. До речі, цікавий момент, цікавий момент. Коли Гаррі знайомиться з професором Квірелом, Гаррі протягує руку до професора Квірела, але той йому руку не пожимає. Вирізані сцени після ось цієї битви, назвімо це так, бо там є діалог більш розкритий Дамблдора і Гаррі а, про таємницю філософського каменю. А, зато більше розкрита, розкритий діалог Дамблдора з цим дзеркалом Яцлек? З дзеркалом е, найпотаємніших бажань. Далі ми йдемо е, вже до фіналу, до, до розв'язки, коли е, відбувається нагородження. Гриффіндор виграє дуже гарно передані ці гобілени. Певно, це ну, там буквально тільки <laughs> три частини, котрі, по-перше, починаються на голубому тлі, не на чорному, не на сірому, а яка ще є, да, нотка позитиву. Для мене «Філософський камінь» залишається найулюбленішою частиною, як екранізована, так і написана, тому що ну, це перше, це вхід в історію, ботність. Так чи інакше, хоч там вони борються, там з'являється цей троль, а, і ніби Снейп зачаровує мітлу Гаррі. Я не розумію, це я знаю з книжки чи з фанфіку? Тому що я обожнюю фанфік і багато <laughs> чого, якоїсь інформації я витягаю звідти. Забула, забула. Казковість. Казковість в першій частині ще дуже класно передана через Різдво.
Merry Christmas, Merry Christmas, ring the Hogwarts bell. Merry Christmas, Merry Christmas, cast a Christmas.
Дуже смішно, як Хагрід каже: ти будеш навчатися у Хогвартсі, це найбезпечніше місце. І потім в кожній частині, в кожній частині ми чуємо або читаємо: в Хогвартсі стає небезпечно, в Хогвартсі стає небезпечно. Напевно, що все. Якщо ви маєте якісь там теж свої думки, або цікавинки, або якісь доповнення, я буду дуже чекати, буду чекати, які ваші улюблені частини, тому що в мене це «Філософський камінь», В'язень Азкабану і Напівкровний принц. Поділіться своїми. Я ще не зовсім розумію, як працює YouTube, що тут треба сказати про вподобайку, про підписку, це все на ваш розсуд. В коментарях залишайте ваші улюблені частини або ваших улюблених героїв. Залиште повідомлення, якщо треба роз... розібрати з вами цей адвент-сундук Гаррі Поттера. Я вам дуже вдячна, що додивились до кінця. Е, За натхнення на це відео я дякую своїм друзям. Всіх обіймаю, всім дуже дякую. Е, Вірте в дива. Лиште вподобайку, будь ласка.